Також форми дієслова діляться за функцією та значенням. Це, наприклад, основні дієслова. Основні дієслова – це дієслова, що означають певну дію. Це прості дієслова, які ми з вами використовуємо в реченнях. Допоміжні дієслова. Допоміжні дієслова, в свою чергу, не означають дію і не перекладаються. Вони існують лише для того, щоб допомагати будувати заперечні або питальні форми. Також існують дієслова зв'язки. Вони також не означають дію, а сигналізують про стан та є частиною складеного іменного присудка. Всі дієслова зв'язки ми можемо замінити дієсловом to be. Також існують модальні дієслова. Модальні дієслова допомагають основному дієслову виразити деякі значення. Про модальні дієслова більш детально ми з вами поговоримо у наступній лекції. Зараз ми з вами розглянули, навіщо нам ці форми дієслова та які вони бувають. Ну а тепер давайте безпосередньо поглянемо на ці дієслова. Основні дієслова, як я вже казала, це дієслова, що означають якусь дію. Наприклад, love, hate, listen, play, believe, trust, escape. Це звичайні дієслова, що означають певну дію і які ми з вами використовуємо у простих реченнях. Наступна форма – це допоміжні дієслова. Це дієслова be, do, have, shall та will. Ці дієслова не перекладаються і не означають жодної дії. Вони існують для того, щоб утворити запитання та утворити заперечення, тобто вони нам допомагають це робити. Саме тому ми називаємо їх допоміжними дієсловами. Наприклад, I don't love you. I don't love you. Я тебе не люблю. В даному випадку дієслово do не перекладається, воно лише допомагає нам утворити заперечення. Ми до дієслова do додали часточку not, у нас вийшло don't, яке нам допомагає утворити заперечення в реченні з основним дієсловом. Основне дієслово у нас love. Наступне – це модальні дієслова. Модальні дієслова у нас існують must, can, could, may, might, would, shall, should, will, need, dare, ought to. Модальні дієслова нам допомагають виразити ставлення автора до дії, яка виражена, знову ж таки, основними дієсловами. Окремо про кожне модальне дієслово, як я вже й казала, ми поговоримо у наступній лекції, тож не будемо на них затримуватися. Переходимо до дієслів зв'язок. Дієслова зв'язки у нас бувають appear, be, become, feel, get, grow, look, remain, seem, sound, taste.
Як ви бачите, ці дієслова вказують на стан, вони не мають окремого значення. Ми кожне з цих дієслів можемо легко замінити дієсловом to be. Наприклад, the weather seems fine. Погода здається хорошою. Ми легко можемо замінити seems на is. І ми скажемо the weather is fine. Погода хороша. В принципі, значення речення від цього не змінюється. Нам дієслово допомагає зв'язати підмет та присудок. Наприклад, it feels good. It feels good. Здається добре. Ми feels легко можемо замінити знову ж таки на is. It is good. Це добре. Знову ж таки, значення речення особливо не змінюється. Тобто ви бачите, що кожне дієслово зв'язку ми легко можемо замінити на дієслово to be.